На баскетбольному майданчику у Черкасах були справжні гойдалки. Там проходив матч БК Рівне та Старого Луцька. Рівняни лідирували більшу частину гри. Та у перерві розпочалась повітряна тривога, після якої гравці БК Рівне зменшили темп.
Почали добре, робили все, що казали, але потім ця тривога, якось трохи остили, трохи розслабились, і друга половина була не така гарна, але в потрібний момент зібралися та виграли.
Наприкінці зустрічі Старому Луцьку вдалося вийти уперед. Та за півхвилини до закінчення матчу на табло було 63-63. Вирішальні два очки вдалося заробити Олександру Шепелеву.
Джойнер розхитав зараз свого суперника в собі про запас, але сам же не атакує. На дальній дистанції Шепелєв бере на себе слово відповідальності і його реалізує.
У волинян залишалось 14 секунд, аби відігратися. Та триочковий кидок Олександра Прозапаса був невлучним.
Коцько далеко дуже, часу обмаль, м'яч лише цілує сітку, але не більше. І все, часу на володіння немає.
Ми мали план на ігру. Глобально ми якби рухалися по цьому плану, але в кінцівці не забрали вирішальні підбирання і останню атаку не зіграли оптимально. І, напевно, тому якби такий результат.
Гравець БК «Старий Луцьк» Кирило Панфілов каже, у захисті гравці зіграли добре та в кінці програли на підборі.
Ми відзахищалися, але не змогли взяти підбір. Тобто дали їм другий шанс, яким вони скористались, на жаль. Забили триочковий. Через це і програли, я вважаю.
Тренер БК Рівне Михайло Переверзій каже, мали вигравати з кращим рахунком. План у захисті виконали лише на 10%, багато не влучали при дальніх кидках.
Те, що ми виграли, це дуже добре, але грою я тільки що був в роздягальні, і самі хлопці все розуміють, повністю незадоволені. Так що будемо робити аналіз і будемо грати далі.
Найкращим гравцем матчу став баскетболіст БК Рівне Елайджа Джойнер. 12 очок, 10 передач та 7 підбирань. Нині рівняни займають п'яте місце у турнірній таблиці, 6 перемог та 5 поразок. Вже сьогодні, 8 грудня, вони зіграють проти «Київбаскет». Владислав Стецюк, новини Рівного.